16-поверховий будинок, що по вулиці Поштова, 115, повністю заживлений від електрики. І на час її відключення, а це іноді до 16 годин на добу, зупиняється вся система, скаржаться мешканці. Не працюють ліфти, системи водопостачання, опалення та каналізація. Не можна користуватися й електроплитами, що встановлені у кожній квартирі. З 1,5 тисячі людей, які проживали тут раніше, зараз у будинку залишається третина. І особливо важко тим, хто мешкає на верхніх поверхах, кажуть місцеві. Проходимо.
Не роззувайтеся, проходьте так, надо ж розувати дитину.
Квартира Меланії Кутрань на 13-му поверсі. Коли вимикають світло і зупиняється ліфт, пенсіонерка до своєї оселі піднімається пішки. А вдома немає можливості ані приготувати їжу, адже в квартирі електроплита,
Розетка окремо для них, те саме все, заземлення електроплити.
ані скористатись санвузлом.
В туалеті ось відро стоїть. Бачите? З водою, щоб зливати воду. Ось це все вода стоїть, щоб злити в туалеті. І добра вода набираю і стоїть, щоб можна було зварити чаю.
Інші мешканці також потерпають від незручностей, не можуть навіть нагодувати дітей гарячою їжею.
Коли в нас виключають світло, це те, що ми повністю, получається, відрізані від життєзабезпечення. В мене родина, дружина і дитина, якій 7 років. І коли немає світла, у нас нема нічого. Повністю холодні батареї робляться, в квартирі холодно, ми не можемо приготувати собі їжу. Вимушені терпіти в це, і ми звертаємося до влади, щоб забезпечили нам нормальні умови, тому що від електроенергії в нашому домі залежить все життя.
Кажуть про те, що треба уїжджати з дітьми. Ну, більш за все, якби у мене теж дитина, але вона вже доросла, 13 років. Але ж поїсти приготувати, постирати речі після тренування, дитина займається спортом, це неможливо.
Це наш тепловий пункт та тепловий вузол в нашому будинку.
ОСББ у цьому будинку створили вже за часів Великої війни і за рік замінили його основні системи – водопостачання та теплозабезпечення. Замість старих металевих труб – нові пластикові. Встановили і індивідуальний тепловий пункт. Все працює на електриці.
Коли вимикається освітлення у будинку, в нас вимикається опалення, перестають працювати насоси і вся система опалення повністю охолоджується. І в будинку температура з більш комфортної падає до Нижче 12 градусів. Це неприйнятні умови знаходження у кімнатах у квартирі. Ми йдемо зараз до нашої бойлерної та насосної кімнати, де знаходяться головні насоси будинку, які вимикаються разом з відключеннями світла. І будинок залишається без води, без каналізації та без опалення.
Тут же у підвалі два насоси. Один для подачі води, другий тепла. Без електрики насоси також зупиняються.
І у людей у квартирах десь до поверху шостого ще є вода, вона під власним тиском підіймається, а далі вище вже вона не може підніматися.
Голова ОСББ – фізик-інженер за фахом. Самотужки стежить за роботою всієї системи життєзабезпечення будинку. І після відновлення подачі електрики кілька разів на день, а часто і вночі, спускає у трубах повітря.
Відкрили потихеньку кран, щоб не зірвати його. І так травимо повітря до тих пір, поки в нас труба не стане повністю теплою. Тобто рукою ми повинні тримати і відчувати тепло. Якщо цього не буде, то це може бути і півгодини, і годину стояти потрібно біля цього крану і травити повітря. А таких у нас стояків дуже багато, бо в нас по 8 квартир.
Загалом те, що система протягом доби кілька разів зупиняється і в ній стрибає тиск, негативно впливає на роботу обладнання, каже Ганна. Але придбати генератор для мешканців задорого.
Ця сума була більше 200 тисяч гривень. Вона непідйомна, тому що нам треба згенерувати не тільки, наприклад, один якийсь вид роботи, наприклад, ліфти, запуск ліфтів, або один якийсь насос, якого дуже велика мощність запуску, потужність. А в нас таких насосів декілька в будинку.
Мешканці писали письмові звернення до Запоріжжяобленерго, Запоріжжя електропостачання, обласної військової адміністрації з проханням не вимикати в будинку електрику, але безрезультатно, каже Ганна. Між тим попереду зима і проблему треба вирішувати терміново, адже люди не мають залишатися у холодних оселях.
Винесли таку пропозицію під час відключення інших будинків, щоб наш будинок виключили з цієї черги на відключення. Тобто, щоб наш будинок взагалі не вимикали від світла в цей час. Тобто занести наш будинок до критичної інфраструктури.
У компанії «Запоріжжяобленерго» такої можливості не бачать.
Перелік об'єктів критичної інфраструктури згідно з критеріями, затвердженими Кабінетом міністрів України, укладає обласна військова адміністрація. Будинки житлові, які заживлені повністю від електрики, на жаль, до цього переліку не входять. Тобто ніяких законних підстав не включати їх до графіків погодинних відключень Або надати їм якийсь інший графік в Запоріжжяобленерго немає.
Втім, графіки погодинних відключень можуть скоригувати.
Ми ведемо роботу з НЕК «Укренерго», аби впровадити алгоритм, що буде передбачати скорочення одноразової тривалості відключень, не загальної сумарної, а саме одноразової. Тобто замість 7 годин умовно буде 5. І це з урахуванням часу на перемикання. Тобто 4 годинки плюс по півгодинки до початку і по завершенні. Це той час, який необхідний нашому персоналу, аби дістатися до обладнання і здійснити перемикання.
А в Запорізькій міській раді мешканцям будинку радять скористатися місцевою програмою, що передбачає часткове відшкодування вартості придбаних альтернативних джерел енергії. Приміром, для безперебійної роботи індивідуального теплового пункту це можуть бути інвертори.
Спочатку ОСББ розраховує зі спеціалістами по індивідуальному тепловому пункту, який саме потрібна потужність для цього обладнання, закуповують її і звертаються до нас вже з документами на придбання. Для будинків повністю електрифікованих компенсація становить 50% від вартості, але не більше 150 тисяч гривень.
За даними міськради, цьогоріч 8 багатоповерхівок скористались цією програмою і отримали компенсацію за придбане обладнання. Зокрема, встановили інвертор для живлення ІТП в ОСББ по вулиці Лахтинській, 11А. Тепловий пункт тут працює безперебійно, навіть коли вимикають електрику. Тобто світла в оселях немає, але батареї залишаються теплими, пояснює голова Тетяна Гнєдаш.
Він автоматично вмикається, коли вимикається світло. І оця батарея починає живити насос у підвалі. Насос, від якого залежить робота нашого ІТП.
На скільки годин її вистачає?
5 годин на 7 його вистачить.
Принцип роботи інвертора простий, каже голова. Коли світло є, прилад енергію накопичує, потім її віддає.
Кожна рисочка накопичує енергію. От накопичилась на одну рисочку і так до шостої.
Коли є електрика, він вбирає, він накопичує.
Він накопичує її. Да, оцей, от видите, питання, живлення інвертора. От ми його підняли, і він живить. Він дійшов до шостої рисочки, і раптом світла немає. І тоді оця вся енергія йде на живлення ІТП у підвал.
Підібрати інвертор необхідної потужності та встановити його у будинку допомагають фахівці. Вони ж консультують ОСББ в процесі експлуатації обладнання.
Щоб 8 годин у нас працювало ІТП, воно споживає десь 500-600 Вт, в акумуляторі у нас 5 кВт, тобто 7-8 годин ІТП Безперервно буде працювати при вимкненні електропостачання від мережі.
Мешканцям 16-поверхівки, що на Поштовій вулиці, готові допомогти, каже Дмитро Щербінін.
Скласти текст завдання разом з головою ОСББ, прорахувати їх побажання, можливості, зробити кілька пропозицій, обрати оптимальне, проговорити з жильцями, якщо потрібно. Тобто діалог ми ведемо постійно.
Зараз головам ОСББ в ситуації локдаунів, от що ви можете їм побажати?
Бути більш рішучими, бо ця ситуація потребує там оперативно приймати рішення, бо завжди щось змінюється, великий ажіотаж.
Вартість цього інвертора – 80 тисяч гривень, розповіли в ОСББ. І зауважили, це ціна енергонезалежності, комфорту і тепла в оселях. А в Запоріжжяобленерго нагадують, перед вимкненням світла власникам квартир необхідно самостійно відключити всі потужні електроприлади, аби не пропустити різкого стрибка напруги як у помешканнях, так і в загальній мережі. Спростовують на підприємстві також і чутки щодо тотальних блекаутів у місті. Кажуть, одночасних вимкнень всіх шести черг у Запоріжжі не було. Ситуація цілком контрольована. Ольга Ларіонова, Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.